Всім добрий ранок, друзі. Ну що ж, вчора відбулися перемовини між Зеленським і Трампом. І Зеленський дуже позитивно відреагував на те, що там відбувалося. Але після того, як Дональд Трамп опублікував допис в своїй соціальній мережі, все стало зрозуміло. Війна буде продовжуватись, буде продовжуватись довго, і за цю війну будуть платити виключно Україна, а також країни Європи. Трамп і Сполучені Штати цілком і повністю відходять від врегулювання цього конфлікту, а це означає лише одне, що війна може продовжуватись не місяцями, не роками, а і, можливо, навіть не десятиліттями. І взагалі тепер не зрозуміло, чим це закінчиться. В чому той позитив, про який говорить Зеленський, я, наприклад, абсолютно не розумію. І зараз я вам розповім, чому. Про що ж там йшлося? Трамп написав, що Україна може повернутись до первісних кордонів 91-го року і, можливо, навіть зайде далі. Уявіть собі, таке ніби він з Ющенком переспілкувався або з Подоляком, який казав, що буде пити каву в Ялті ще в 2023 році. Після перемовин з Зеленським в Нью-Йорку Трамп опублікував допис в своїй соціальній мережі, в якому заявив, що повністю зрозумів військово-економічну ситуацію між Україною та РФ, а також побачив економічні проблеми, які вона спричиняє для Росії. Тобто Трамп побачив, що Росія стає слабшою. Це ж можна використати, напевне, Україну для того, щоб ще більше послабити Росію, як союзника Китая, правда? Що він сказав? Я вважаю, що Україна за підтримки ЄС має можливість боротись та повернути всю територію в її первісному вигляді. З часом, терпінням та фінансовою підтримкою Європи, не Штатів, тільки Європи, і, зокрема, НАТО, початкові кордони, в яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Як це є реальним варіантом, в якому форматі це має відбуватися, хто має платити за цю війну, абсолютно незрозуміло. Трамп також зазначив, що Росія безцільно воює вже 3,5 роки, тоді як мала б завершити цю війну протягом тижня. І це робить її схожою на паперового тигра. Але при цьому, називаючи Росію паперовим тигром, ми бачимо, як НАТО, і в тому числі Штати, бояться конфронтації з Росією і уникають абсолютно любих можливостей, любих провокацій. І мені здається, що на сьогоднішній день паперовим тигром, на жаль, є не Росія, а ті самі Сполучені Штати Америки на чолі з Трампом.
Президент США додав, що дедалі більше грошей росіян вилучаються на війну, тоді як великий дух України лише покращується. Він покращується в якому форматі? В форматі викриттів корупції в Україні чи в форматі насильницької бусифікації, яка також відбувається? Де? Про що говориться, взагалі не зрозуміло. Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді і, хто знає, можливо, навіть зайде далі. Путін і Росія мають великі економічні проблеми, і зараз саме час для України діяти. В будь-якому разі я бажаю обом країнам успіхів. Ми будемо продовжувати постачати зброю НАТО, щоб НАТО робило з нею все, що захоче. Про що йдеться? Йдеться про те, що Штати далі будуть просто заробляти гроші на війні. За це має платити Європа, якщо вони хочуть, якщо не хочуть, можуть не платити. Україна хоче відвоювати території, може їх відвоювати. Не хоче, може не відвоювати. Це їх особисті справи. Але оця зустріч, яку Зеленський назвав вдалою, показує, що більше підтримки від Сполучених Штатів Америки Україна отримувати не буде. Це, я так розумію, вже остаточне рішення, до якого вони йшли досить довго. І знаєте, що тепер буде відбуватися? Тепер за от такі перемовини і за отакий стан речей будуть далі платити українці своєю кров'ю. І на цьому все. Отака от цікава історія після вчорашніх мегапродуктивних перемовин в Сполучених Штатах Америки. Оце так дипломатія. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую, друзі, всім. Підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.